Середа, чотирнадцяте червня. Душі дорожчі за власну репутацію. Устань, піди до великого міста Ніневії і проповідуй у ньому, оскільки до мене донісся крик його зла. Йони один два. Коли жителі Ніневії впокорилися перед Богом і почали кликати до нього про милосердя, він почув їхні благання. І Бог побачив їхні діла, що вони відвернулися від їхніх поганих доріг, і Бог розкаявся за зло, яке сказав їм учинити, та не вчинив. Йони три десять. Проте Йона своєю поведінкою виявив, що не цінує людей у цьому нечестивому місті. Він більше дорожив власною репутацією і боявся, щоб його не оголосили лжепророком. Коли Йона побачив, що Господь виявив своє співчуття і помилував місто, яке ходило перед ним згубними шляхами, він не побажав співпрацювати з Богом у здійсненні його милостивих намірів, не прийняв близько до серця інтересів жителів Ніневії. Його не засмучувало, що така велика кількість людей, незнайомих з Божою істиною, загине. Ось як він скаржився Богові: «Тепер же, Владико Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені померти, ніж мені жити». А Господь відповів: «Чи слушно ти запалився?» І вийшов Йона з міста, і сів від сходу міста, і поставив собі там куреня, і сів під ним у тіні, аж поки побачить, що буде в місті. І виростив Бог рицинового куща, і він вигнався понад Йону, щоб бути тінню над його головою, щоб урятувати його від його досади. І втішився Йона від цього рицинового куща великою радістю. Йони, четвертий розділ, з третього по шостий вірші. Після цього Господь виклав Йоні наочний урок. А при сході зірниці другого дня призначив Бог черв'яка, і він підточив рицинового куща, і той усох. І сталося, як сонце зійшло, то призначив Бог східного гарячого вітра, і вдарило сонце на Йонину голову, і він зомлів. І він жадав, щоб йому померти, і казав: «Краще мені смерть від мого життя». І промовив Бог до Йони: «Чи слушно запалився ти за рициновий кущ?» А той відказав: «Дуже розлютився я, аж на смерть». І сказав Господь: «Ти змилувався над рициновим кущем, над яким не трудився, і не плекав його, який виріс за одну ніч, і за одну ніч згинув. А я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше дванадцяти десятитисячок люда, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці, та численна худоба». Йони, четвертий розділ, з сьомого по одинадцятий вірші. В історії Ніневії є важливий урок, який потрібно добре засвоїти.
Нам необхідно зрозуміти свій обов'язок щодо неосвічених людей, які опоганюють себе пороками і потребують нашої допомоги. Дорогі друзі, але щоб надавати цю допомогу іншим, потрібно постійно отримувати підтримку та допомогу від нашого Господа. Читаймо Його Слово, молімося до Нього та просімо мудрості у всіх справах нашого життя.